Слідчі Тернопільського управління СБУ встановили, що 42-річний житель селища Новотроїцьке Донецької області у квітні 2022 року добровільно перейшов на бік ворога та вступив до лав незаконного збройного воєнізованого формування. У складі підрозділів російських окупаційних військ чоловік брав участь у бойових діях проти військовослужбовців Збройних сил України поблизу Вугледару. За вчинення державної зради в умовах воєнного стану йому загрожує довічне позбавлення волі. Оскільки наразі злочинець переховується на окупованій території, правоохоронці проводять заходи для притягнення його до відповідальності.
Зрадник обрав собі позивний «Лєс» та приєднався до бойовиків, які у складі підрозділів російських окупаційних військ встановлювали окупаційний режим на захоплених ворогом територіях Херсонщини. Зі зброєю у руках він чергував на облаштованих окупантами блокпостах поруч із селами Приозерне та Надеждівка Херсонської області. Під час чергування він грабував місцевих жителів, відбираючи у селян продукти харчування та цінні речі.